Це такий фільм насправді про любов. Він називається "Любов та інші ліки", і він присвячений відношенням двох людей, один з яких страждає на дуже важке нервове захворювання. Але цей епізод описує вплив деяких антидепресантів на життєвий стан людей, які страждають депресією. І це ніяким образом не мануал до дії, це така гумористична екстраполяція на те, що деякі антидепресанти можуть змінити життя, але це не так. Антидепресанти – це ліки, які лікують певні розлади. І якщо це антидепресанти, вони мають вплив на депресію, на тривогу, на нав'язливі та компульсивні розлади, на ОКР, обсесивні-компульсивні розлади, на панічні атаки та на посттравматичний стресовий розлад. І це дуже важлива річ. Антидепресанти – це дуже тонкі інструменти, котрі повинні призначати тільки фахівці з психіатрії або з психотерапії. І антидепресанти не є панацеєю, вони не універсальні, вони не можуть працювати однаково у всіх, тому їх забагато. І вони розділяються на різні класи. Вони хоч і мають показання для лікування депресії, але вони дуже відрізняються, тому що депресія теж буває різна. І великий депресивний розлад – це тільки загальна назва для лікування це цілої підбірки схожих розладів і ступенів важкості. І дуже важливо не займатися самолікуванням і не використовувати незнайомі ліки для самолікування яких-либо симптомів. Я дуже хочу зауважити, що, наприклад, заспокійливі або снодійні не є лікувальними засобами депресії. Вони, якщо так можна казати, якщо людина страждає на запаленням легень і вона починає лікуватися тільки парацетамолом, це не має ефективності. Якщо лікувати депресію тільки заспокійливим або тільки снодійним, це теж не буде мати ніякого ефекту. Тому для того, щоб лікування депресії було повним, кваліфікованим та ефективним, необхідно поєднати лікування фармакологічне з психотерапевтичним. І в цьому можуть допомогти тільки фахівці з психіатрії або психотерапії, а з точки зору психологічної допомоги можна звертатися до психологів. І якщо взагалі діагноз буде коректним, то і лікування буде ефективним. Якщо аналізувати даний фрагмент фільму, ми з вами бачимо, що нелікована депресія, якщо вона прогресує, вона може привести к руйнуванню всього життя. І у цьому фільмі бачимо, що потенційний пацієнт колись мав квартиру, родину, працю, він через депресію Все зруйнував, все залишив і немає, став безхатченком. І, звичайно, через деякий конфлікт між працівниками фармацевтики він почав отримувати безкоштовні ліки, які почав використати на свій розум і розсуд, чого не можна робити у реальному житті. Але так стикалося, що вони йому допомогли, і після курсу самолікування він почав знаходити собі роботу. І якщо дивитися в оригіналі, він каже, що ліки допомогли йому налагодити своє життя. Але наголошую ще раз, що дуже важливо не займатися самолікуванням, що антидепресанти, заспокійливі, снодійні, стабілізатори настрою, усі ліки, які застосовуються у лікуванні психічних розладів, є прерогативою тільки достатньо вузьких спеціалістів з фаху психіатрії або психотерапії. Тому що зазвичай призначення одного антидепресанта може бути неефективним, і людина розочарується, може не бажати подальшого лікування, а депресія – це таке захворювання, яке потребує достатньо часу для того, щоб налагодити і нівелювати існуючі симптоми і покращити стан людини.